І так, приїхали ми в магазин. Зараз покажу, що ми накупили. Зараз так камеру поставлю, щоб видніше було. Так. Макарони. Якась пружинка. Це пружинка, якщо це рожки. Ну да, рожки. Пишуть пружинка наша. Так, молоко. Конфетів ось рачків купили. Ми вже їх купували колись. Ну такі непогані. Так, що тоді ще? Банка кукурудзи. Ага. Ось два таких от кусманчика м'яса. Таких, ну тут на все хватить. Щоб не їздити кожен день. Ось плівку отаку ось покривну. Це така дуже хороша плівка. Вона на всі случаї життя. Родзинки такі, це ми купуємо в оптовому магазині, вони такі недорогі. Ну, непогані. Гарні. Так, це що у нас? Ананас консервований. Ну, жінка каже, гарний. Я щось не дуже в це вірю, ну ладно. Так, тоді що? Розпушувач тіста. Хоча в мене є розпушувач, ну взяла, то і взяла. Так, кмин. Це надо. Це будемо рибу маринувати. Масло ось таке богодухівське. Ну, Богодухів це Харківської області. Так, сметани трошки, трошки як, печериці пів кіла. <coughs> Це що зробимо? Це таке сушки перегризти вечором, бо таке все одно сидиш там перед телевізором, щось хочеться погризти. Так, що ще? Так, що в мене тут ще? Так, сир. Який це сир? Так, не, для піци щось написано. Так. А, моцарелла сир. Ну, моцарелла. Так, хеку. Ось тут таке, ну, більше кіла. Дві штуки скумбрії ось просто мороженої ось. Бачите, які. Ну, гарна така. А, трохи не потеряв. Ось зайшов на базарі там м'ясний павільйон, купив ось таке кишки. Така, ну, мабуть, метра, з метр, може трошки більше, менше. Так. Ага, яєць ось лоток купили. Отакі ось яйця. Ну, щось подорожчало, вже по 50 щось з копійками. Таке.
Ну і все. Вроді більш нічого такого. Ну, будемо щось готувати, починати. Може, сьогодні і ковбасу навіть зроблю. То, що м'ясо все одно обрізатиму, то з отих обрізків зроблю якусь ковбасину. Ну, я покажу тоді.